Улюблена річка, улюблений колір. До речі, який? Четвертий, так і знав. Улюблений бренд. GoPro, знімай відео. Схоже, перший є. Б'ють, що дурні, уже покльовок двадцять було. А взять не можуть. Тигидик, тигидик. Перепробував інші кольори, машинку. Світлі, яскраві, зелені, срібні, тиша повна. І я би вже зрозумів, що риби нема, і пішов би далі. Але колір нуль чотири каже, риба є і риби дофіга. І я не можу з ним не погодитись. Еть, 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 цей вже добротний, довго йшов, сильний силач. Оп. Красавчик, цього вже можна було б забрати, хтось каже, на тараньку, на сушку. Але Wist своїм силіконом нам задонатив хороший набор поповнення приманок і цим, можна сказати, спас пару окунів. Оп, GoPro, знімай відео. Питаюсь нащупать дно, не можу після покльовки, не можу нащупать, того що хтось сів. <laughs> Вертольотом іде дуже дивно. Уже бачу гелікоптер, гелікоптер, квадрокоптер. Ну, хороше пробиття. В бороду засадили.